Вітаю вас! Від хорошого життя безхатченками не стають. Та з кожним роком кількість людей, викинутих суспільством, невпинно зростає. На жаль, Рівне не є винятком. Упродовж останніх 5 років в обласному центрі діяв приватний притулок, який заснував благодійник вірмянин Сано Гукасян. У ньому годували та надавали прихисток від негоди десяткам знедолених. Щоправда, невдовзі виявилось, що таке сусідство не всім до вподоби. Тож про конфлікт, що розгорівся між мешканцями багатоповерхівки, у підвалі якої діяв приватний притулок, неодноразово розповідали журналісти телеканалу РТБ. Нині пропонуємо знову повернутися до проблеми безхатченків, виселити яких напередодні зими намагаються державні судові виконавці.
Як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею змирятись.
Як зазвичай, у залі з єдиним вікном зібрались безхатченки до підвального приміщення, аби зігрітись і тілом, і душею. У той час під будинком, що на Кавказькій, 15, державні виконавці намагаються виконати судове рішення, аби повернути підвал у комунальну власність. У документах йдеться про благодійний фонд «Відвага», який свого часу орендував приміщення у міської ради. Дія договору оренди, за інформацією управління комунальної власності, завершилася, та замість «Відваги» виконавці виявили, що нині у підвалі діє спілка безхатченків міста Рівного, яку очолює Ольга Саражинська.
А у «Відваги» є право власності на дане приміщення для того, аби передати його у користування даній особі?
У «Відваги» було право передати у 2014 році зазначеній громадянці. «Відвага» своїм правом скористувалася. На сьогоднішній день цей договір не визнаний недійсним, оскільки міська рада не заявляла позову до Саражинської Ольги Миколаївни про звільнення цього приміщення.
Також правозахисник нових користувачів підвалу повідомив, що у випадку порушення прав спілки безхатченків буде вимушений викликати поліцію. Для тих, хто уважно слідкує за розвитком цього конфлікту, зрозуміло, що лише знання юридичних тонкощів допомогло на цей раз безхатченкам відтягти час та неминуче виселення з притулку. І це при тому, що гарантії на проживання у підвалі їм давав сам Володимир Хомко.
Я просто підтверджу те, що ми обіцяємо на наступ, дійсно підпишемо угоду на 20 років. Я думаю, що через 20 років хтось ще на 20 підпише, якщо ви захочете тут бути 20 років, дай нам Бог всім почекати. Я обіцяю, що на наступний рік ми закладемо в бюджет кошти і відремонтуємо за кошти міста всі ті комунікації, ті труби, які зараз тут вам заважають.
І я сподіваюся, так, що ж, а, світло. <laughs> Я це все підтверджу при свідках, щоб всі чули, бо вже мені не буде куди діватися, вас багато.
Тож саме час нагадати, з чого все почалось.
Все началось с того, что однажды, в 10 році, однажды мне, пришельцу, армянину, который оказался здесь после землетрясения, однажды Бог коснулся моего сердца, когда я побачив, одна бабушка, старенька, маленька, ковыряется в мусорном ящике, я вопял Богу і казав: "Боже, чому? Ну де справедливість? Почему эта бабушка? Вона десь заробила, що робила? Ну чого вона не може спокійно доживати?" Я так, можно сказать, это было біля моего дома. Я плакал и вопял Богу: "Боже". И Бог касался моего сердца и казав: "Ти роби, ти помоги". Я от этой мысли, так можно сказать, неудобно стал себе. Думаю: "Боже, как я помогу? Сам я пришелец". А Библия, Бог напомнил в моем сердце место Писания, такое место в Библии написано, что не отказывай благодеянии нуждающимся, когда твоя рука может зробити.
Дружина Сано Гукасяна Гаяне підтримала чоловіка та упродовж року готувала їсти для безхатченків. Він же розшукував їх по всьому місту, аби нагодувати.
Знаете, я скажу вам, что это было не випадково, потому что я знал, что такое находиться на улице. Я знал, что такое бути на улице, потому что я пережил землетрясение. Мы на улице находились, мы жили, мы ожидали, кто нам поможет. Мы были в буквальном смысле на улице, біля костра. Целыми месяцами мы находились, пока машина хлеб привезе, пока картоплю привезе, как якісь що-небудь, продукти, якийсь одяг, потому що ми боялись, наші дома разрушені, ми не знали, що робити. Я так себе думаю, что Бог, бачивши, що я пережил это, что такое, когда люди ждут, я скажу вам, что я багато раз бачив бездомних людей, но цей раз как будто перший раз.
Спочатку Сано лише годував, потім почав виносити одяг, який дома довго ніхто не одягав. Дуже радів, якщо речі приходилися впору комусь із нужденних, яких щоразу ставало більше. Його тішило, що з'явилися і однодумці. Наразі постало питання з приміщенням, бо наступала зима.
Я прийшов до нашого мера і попросив, і сказав, що Володимир Євгенович, така ситуація. Я просил Бога: "Боже, дай мне слово, что сказать". Я ему рассказывал притчу про доброго самарянина, что свои проходили мимо, а чужой начал заботиться. Кажу: "Представьте, что столько украинцев живут, а почему-то Бог коснулся моего сердца. И теперь я, кажу, моей женой вот и нашими друзьями кормим людей", потому что для меня уже круг уже з'явився, вже единомышленники появились. І в результаті так. Ну, звичайно, у нас такого можливості, сказав мер, що у нас так нема, потому що спорні там разные всякі. Ну, я ему нагадал место Писания, я сказал: "Знаете, написано, благотворящий бедному дает взаймы Господу, и он воздаст за благодеяние его. Поможіть, будь ласка". Я дякую Богу, що він расположился, и в скором часу вийшла об'ява по поводу нашого помещения.
У газеті «Сім днів» від 1 січня 2012 року було розміщено інформацію від управління комунальною власністю Рівненського міськвиконкому про намір передати в оренду комунальне майно. Зокрема, нежитлові приміщення площею 289,5 метрів квадратних на вулиці Кавказькій, 15 у місті Рівне. Мета використання розміщення закладу призначено, зауважте, для тимчасового чи постійного перебування, харчування бездомних громадян, безпритульних дітей. І невдовзі, а саме 24 січня 2012 року, між управлінням комунальною власністю виконавчого комітету Рівненської міської ради та благодійним фондом «Відвага» було укладено договір оренди на це нежитлове приміщення з чітко зазначеним терміном дії до 23 грудня 2014 року.
Наш мэр интервью не однажды сказала, что претендентов на этот подвал никто не был, потому что 20 років він знаходився в жахливому становищі.
Ось перші знімки підвалу, у який прийшли господарювати благодійники. На жаль, фото не передають всього безладу та антисанітарії, з якими довелося воювати. А ось так виглядає нині обжите безхатченками приміщення притулку. Жіноча кімната, санвузол, кухня, комора для харчових продуктів, склад миючих засобів, склад для одягу, чоловіча кімната – одна з тих, де багато зроблено та ще далеко до завершення. Кажуть, що на перших порах від жахливих каналізаційних мереж захищалися і парасольками, і просто пляшками, аби лише не капало на голови людям. Тому повністю замінили зношені труби на пластикові. Решту робіт призупинили до вирішення питання з продовженням оренди. Зауважте, що увесь час міська влада обіцяла зменшити орендну плату для благодійного фонду, та далі обіцянок справа не посунулась.
Уявляєте, у нас одно единственное окно, и получается, нам считается электрику за гривен 55. Это вообще, это я не, я сколько раз прошу, мы не можем, это приватно, это, ну хорошо, приватно, но у нас законы есть, в конце концов. Ну почему я должен, благодійник, я должен гривен 55 за киловатт платить? Это же, это уже 3 года я плачу гривен 55. И вы знаете, каждый месяц 3000 мне надо шукать, где хочешь найти, где хочешь бери. 3000 гривен, где их взять? Это
Естетичне оформлення приміщень довірили адміністратору Ользі Саражинській, в минулому художнику, дизайнеру багатьох вітрин рівненських магазинів. Відтак розписи по стінах на біблійні сюжети – справа її фантазії та рук. А ще вона одна з тих небагатьох сусідів, що усім серцем підтримують благодійну справу.
Це велика радість для мене, бо тому що, знаєте, багатому прислуговувати це таке, а от бідному не кожен зможе. Те, що мені Бог дав дар, я його, як кажуть, воплощаю В картинах, щоб люди тягнулися до чистоти, щоб не бачили тих мусорних ящиків, а бачили чистоту, красу, щоб вони до цього тягнулися.
Щодня у своїх молитвах зверталися до Бога, дякували за хліб і до хліба, за одяг і взуття, за тепле помешкання і можливість знайти друзів, подеколи навіть рідніших за рідних братів і сестер. Тепер з нами Бог і вже нічого поганого бути не може. Щиро вірили безхатченки, що, знайшовши дорогу до благодійного фонду «Відвага», свої негаразди залишили позаду. Водночас багато мешканців з Кавказької 15 були категорично проти такого сусідства. Рівнянка Ольга Шелепенко – одна з них, запевняє, що і вона, і решта мешканців будинку про рішення міської ради надати їхній підвал в оренду під притулок для безхатченків дізналися після того, як благодійний фонд вже запрацював. Жінка переконує, що підвал здавався для «Відваги» виключно під офіс.
Навіть якщо для безхатченків, але ж не з постійним перебуванням, тому що, по-перше, це є підвальне приміщення і це є частина будинку, і воно не пристосоване для житла. От, оскільки там вже були проведені роботи і зроблена житлова кімната, де жінки перебувають, живуть, а чоловіки проживають в такій кімнаті, де знаходяться всі наші комунікації.
Жінка розповідає, що нові сусіди відчули себе господарями не лише в підвалі, і це найбільше непокоїло і її, і решту мешканців.
Дискомфорт, то, що вони тут повністю перебувають, і походять по двору, по дитячому майданчику, інколи розпивають там вже менше, набагато менше, але розпивають спиртні напої, вивішують свої речі на наших майданчиках, де пристосовані для сушіння белья, вивішують свої речі. Тим більше, що вони перебувають в підвалі, там, де знаходяться наші комунікації, і вони зробили врізки в отоплення і далі вони харчуються там. І перший під'їзд потерпає від того, коли вони харчуються, запахи, повністю все йде в квартири, таракани, он, скаржаться сусіди, що таракани повзають, і отоплення, майже половину будинку немає отоплення. Пів квартири отоплюється, пів квартири не отоплюється.
Тут така публіка була, навіть під час одного ефіру. От тут виходить така особистість не кращого вигляду і, ну, відомо, ми тут вже давно проживаємо, то знаємо його. От. Антисоціальний елемент. От. І камери повернули на нього, показували, що ось, от, будь ласка, дивіться, що тут починається. Ну, Реакції ніякої влади. Я особисто міському голові задавав питання, був семінар по ОСББ. От, кажу, в разі створення ОСББ, а ми зараз знаходимося в стані створення ОСББ, от, як нам бути з цим приміщенням? Він не знайшов нічого кращого відповісти, як ми всі суди виграли, все. Це його відповідь була.
Мешканці не хочуть підвал, мешканці хочуть відсутність його контингента. Це різні речі. Нам не потрібна ця нерухомість. Ми просто не хочемо, щоб ці люди перебували постійно там. Ми проти ночівлі, годівлі, ми не проти богослужінь. Слово Боже хай несуть, нехай там буде якась їх певна просвітницький там центр чи якийсь духовний. Це абсолютно різні речі.
Спірне приміщення, в якому зараз знаходиться благодійний фонд, перебуває в комунальній власності. Дане майно було передано за конкурсом благодійному фонду «Надія». Договір був «Відвага», перепрошую.
«Відвага».
Договір був укладений у 2012 році, був укладений на 2 роки 11 місяців. Строк його закінчився у грудні 2014 року. І у зв'язку із скаргами мешканців, які почали надходити ще у жовтні, листопаді 2013 року, весь цей час приймалося рішення, знаходився компроміс, відбувалися переговори, вирішувалося, як бути. Але компромісу не відбулося між благодійним фондом та мешканцями будинку, тому було прийнято рішення про припинення, вірніше, не продовжувати договірні відносини.
Але в конкурсі і в газеті було опубліковано, і приймав Санут Іванович участь, це було на 5 років. Тобто, як 2012, то 2017, так, рік?
Ну, але я не мог додуматься, что после того, как я вложу туда средства, в силу і все, раптом мені скажуть: вибачте, договор закінчився.
В свою чергу міський голова Рівного запевняє, що дослухався до зауважень мешканців Кавказької 15 і пообіцяв розвести конфліктуючі сторони, запропонувавши благодійному фонду «Відвага» інше приміщення для такої діяльності.
Я дав доручення управлінню комунального майна підшукати щось на кшталт такого, а тут може бути якийсь офіс чи щось інше таке, щоб не заважало мешканцям.
Мама помахала рукою і залишила її трьохрічну дівчинку з маленьким ведмежатком на залізничному вокзалі під мостом. Ось і всі спогади Наталії Захарчук. Далі дитбудинок, у якому добрі люди вигадали їй усі анкетні дані. Після Клеванського інтернату відправили вчитися у Рівне та у свої 26 років знову опинилася на залізничному вокзалі, коли проживати у навчальному закладі не дозволили. Тож невдовзі опинилася в притулку на Дубенській. Звідти з подружкою перейшла в притулок благодійного фонду «Відвага».
Коли я прийшла, я тут покаялася.
Мені предложили тут жити. О, а я кажу: "Господи, ти знаєш, — кажу, — я хочу працювати поваром, — кажу, — таким людям, як я сама, колись нуждалася в кусках хліба, щоб мені хто де дав". О, а Господь мені дав роботу. О, я 24 серпня прийняла водне хрещення, вже як 2 роки я з Богом. Я дякую Богу, що це мій є дом.
Володимир Заклекта каже, що тільки тут, в притулку, усвідомив, як неправильно жив раніше. Чи не тому залишився без житла, рідних та втратив здоров'я. Та саме тут пізнав справжні людські чесноти.
У мене там проблеми зі здоров'ям, і це все, вже сам себе вже не можу обезпечити нічого. А тут таке відношення до таких саме, не тільки таких, тут і здорові, всі, все нормально, але також, що я от з такими проблемами. Але я вже своїх проблем і не замічаю, да, поза того, що так любить Бог нас, і так оце відношення є люди, які займаються цим всім ділом.
Анжела Романюк розповідає, що поповнила ряди безхатченків через те, що завідомо знала, що відсудити свою квартиру у родичів, котрі працювали в суді, не зможе. Тому час від часу проблеми свої топила в оковитій, жила в нічліжках та монастирях, а в притулок на Кавказьку потрапила випадково.
І мимо йшла, дощ на вулиці такий був. І я зайшла в підвал. Вспомнила, що тут є «Відвага». І тут я осталася з 2013 года, з 23, з 22 августа я тут живу. В 2013, ой, в том году, 27 липня, по-моєму, в місті Костополь я прийняла водне хрещення. Я хрещена Духом Святим, хрещена Богом.
Лілія Тарасова каже, що при живій матері, яка після двох інсультів знаходилася в будинку престарілих, 16 років опинилася на вулиці. Там і пристрастилася до алкоголю. Згодом спробувала і наркотики. Та невдовзі, коли зрозуміла, що її життя втратило сенс, вирішила покінчити життя самогубством. Наостанок прийшла попрощатися з матір'ю, а та їй розповіла про благодійний фонд «Відвага».
Ходи, хоч поїсиш і переодягнися, каже, там кормлять, вдягають, каже, почуємо Боже Слово, помолимося. Знаєте, я почала мамі противоречити і говорити, ну, де той Бог, який Бог. Ну, я не вірила, що є якийсь виход із цього всього владі нашій, ми не надо, на таких плюють, харкають, виганяють і в нашу сторону навіть не дивляться. От, куди б я не зверталася, просто, ну, відмовляють і навіть в твою сторону дивитися не хочуть. Коли я прийшла в «Відвагу», мені дійсності надали там дуже велику допомогу і одягом, і Житлом, і вдягнули, і кормлять, і до цього часу я живу там.
Віктор Петренко не один раз був у місцях позбавлення волі. Після звільнення жити не було де. Батьківська хата, яка довгий час пустувала без догляду та від негоди завалилася. Спочатку жив у притулку на Дубенській, потім почув про притулок благодійного фонду. За плечима у кожного з них відчуття розпачу та зневіри, але попри все вони вчаться не впускати відчай у своє життя. І сьогодні під опікою благодійного фонду «Відвага» є понад 400 безхатченків. Втім, щодня кількість людей, котрі приходять на зібрання, коливається від 5 до 7 десятків.
В нього кожного разу інші цифри. Кожного разу інші цифри в нього. Абсолютно. Ну, я не знаю, скільки, я їх не рахую. Я не стою, їх не рахую, скільки їх там туди заходить, виходить. Я їх бачу постійно.
Тож, врахувавши скарги мешканців з Кавказької 15, договір оренди підвалу для благодійного фонду «Відвага» не продовжено. Але на прохання міського голови управління житлово-комунального господарства міста таки підшукало більш-менш прийнятний варіант для переселення притулку безхатченків. Ним виявилася занедбана земельна ділянка з напівзруйнованим гаражем, що в Рівному по вулиці Ніла Хасевича, яка межує виключно з промисловими об'єктами.
З моєї точки зору, це оптимальний варіант. Причому там ще немає навіть будинку, ще вони тільки будуть будувати будинок. Тому що там є напівзруйнований гараж. Я був радий, що вони на це погодились. Іншого мені просто, я нічого в місті не можу запропонувати. І якщо ми цього не збудуємо, то ті самі безхатченки будуть ходити по тій самій вулиці, тільки п'яні по під'їздах, по підвалах, по якихось там шалашах і таке інше. Бо вони далеко від залізничного вокзалу і базару не відходять. У них така точка: автовокзал, залізничний вокзал і базар. І це поруч. То хіба не погано, щоб християнська місія зайнялась тим, щоб їх оділа, нагодувала, провела з якимось там роботу?
Тож рішенням сесії міської ради приміщення на Ніла Хасевича мало виставлятися на аукціон з цільовим призначенням, а саме для тимчасового чи постійного перебування, харчування бездомних громадян, безпритульних дітей. Це дозволило б значно збити ціну для благодійної організації, яка вирішує дану проблему. Щоправда, буквально на другий день жителі з вулиці Ніла Хасевича, обурені перспективою можливого сусідства, організували мітинг.
Він вибрав жертву, він вибрав нашу вулицю, там, де багато дітей, він вибрав жертву. Ви підскажіть мені, де? Бо хтось повинен цим пожертвувати. Чому саме ми повинні цим жертвувати? Чому я повинна переживати за здоров'я своєї дитини? Чому всі люди повинні переживати за здоров'я своїх дітей? Безхатченки не є стерильними, як він нас запевнює. Вони, я не впевнена, що є психологічно, психічно здоровими людьми. Я не можу бути на 100% впевнена, що вони не будуть ходити по будинках наших, які не є всі загороджені.
Ось чому ми обурені.
Ми живемо біля вокзалу. Дуже часто ми бачимо отих безхатченків, але вони одиниці. Ми з ними справляємося. Коли хлібом, коли кулаком. Ми бачимо різні ситуації. Ми також люди, але ми дуже проти, а ви ж бачите, громада проти, почула.
Я це зрозумів від вашого
Ви зрозуміли, ви ж бачите, що ми дуже проти.
В нашому суспільстві дуже велика проблема, що ми не фінансово, не юридично, не життєво навіть безграмотні. І якби люди так само переймались проблемами суспільства, то вони перш за все поцікавились би, які люди там будуть жити. Там же ж не будуть жити ті, що п'ють, і вони би, наприклад, поцікавилися б, яка громада в цього САНО, скільки їх там чоловік. Вони навіть би поїхали б на ту Кавказьку, якби їх так цікавила доля людей, і подивилися б, як ці люди живуть.
Володимир Хомко, що сам не раз був у притулку на зібраннях і бачив, якого порядку і чистоти там дотримуються, переконаний, що людей лякає страх, а все через необізнаність з діяльністю благодійного фонду «Відвага». При цьому для нього важливою є думка громади.
Станом на сьогоднішній день ні міська рада, ні представники міської ради, ні сам міський голова абсолютно не заперечує проти того, щоби благодійний фонд користувався даним приміщенням. Питання лише стоїть в тому, аби благодійний фонд знайшов спільну мову із мешканцями цього будинку.
Та стіна непорозуміння і досі зростає. Окремі мешканці будинку про компроміси і чути не хочуть, лише збирають аргументи на свою користь. Безпритульні пояснити державним виконавцям, куди поділася попередня організація, не змогли. Та це їх турбує менше за все, бо ще якийсь час зможуть жити у підвалі, де сухо і тепло.
Є такі люди, що взагалі потеряні в цьому світі, взагалі їх отвергли всі. От. І нікуди нема куди дітися. А тут остання їхня надія. Оце одне єдине місце в городі може. А може більше й нема навіть такого, бо як з вокзалу сюди приходять, нема більше де дітися. Тут тільки було для мене, наприклад, так само і для багатьох других. Їх зараз цю можливість забирають. От. І я не знаю даже, Куди далі?
Куди далі?
Кому? Їм? У прірву, куди? В погибель, куди ж ще. Нема надії далі вже ніякої, якщо заберуть.
Ми всі дуже різні, у нас різні потреби. Та, на жаль, є серед нас такі, які не вміють голосно заявляти про свої права та заявляти про свої інтереси. На жаль, серед безхатченків таких найбільше. Тому, перш за все, держава повинна потурбуватися про незахищені верстви та соціальне житло. Адже ризик опинитися на узбіччі є у більшості з нас. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.